У Прилуках завершилося навчання для педагогів у рамках міжнародного проєкту «Безпечний простір». Це програма, яка допомагала вчителям навчитися справлятися зі стресом, підтримувати своїх колег та створювати у школах безпечне середовище для роботи. десятого березня освітяни підсумовували результати участі у даній ініціативі.
Цей проєкт міжнародний. За допомогою Австрійської агенції з питань освіти і науки, а також Києво-Могилянської академії і Державної служби якості освіти, я, як директор Центру професійного розвитку і психологиня центру Ірина Горілко, ми пройшли відбірковий тур і попали у цей чудовий проєкт як представники Центру професійного розвитку із прифронтових областей. Було двадцять учасників проєкту, і саме із оцих десяти областей, які мають кордон з Російською Федерацією. Сьогодні ми підводимо такі підсумки. Ми вручаємо сертифікати про підвищення кваліфікації спільно із Києво-Могилянською академією, спільно із е, агенцією, Австрійською агенцією з питань освіти і науки України про те, що, значить, відповідні педагогічні працівники закладів освіти пройшли таке навчання щодо е, підвищення своєї психоемоційної, психологічної компетентності.
Навчання стартувало у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Учасники пройшли кілька етапів. Спочатку вчилися долати власний стрес, потім допомагати іншим, а також проводити у своїх школах відкриті діалоги, зустрічі, де можна обговорювати складні ситуації та разом шукати рішення.
Тема дуже актуальна, дуже актуальна. Ми провели величезну кількість тренінгів, працювали ми із вересня і по лютий місяць. В наше навчання пройшло більше шістдесяти педагогів у закладах загальної середньої освіти нашого міста. Вони навчилися різним методикам, навчилися складати для себе аптечку ресурсів, шукати людину довіри, тобто, ну, от, боротися з тими стресовими ситуаціями, і це дуже актуально на сьогоднішній день.
Одним із ключових етапів було знайомство з супервізією. На тренінгах педагоги практикували нові техніки, ділилися досвідом і вчилися використовувати отримані знання на практиці.
Супервізія – це підтримка педагогічних працівників. Завдання супервізора полягає в тому, щоб допомогти вчителю конфліктні, якісь складні ситуації в своїй професійній діяльності розглянути з різних сторін, для того, щоб знайти вихід з даної ситуації, отримати е, якийсь ресурс для того, щоб ситуація вирішилася у, е, позитивно вирішилася.
Я, як вчитель соціальної і здоров'язбережувальної галузі, для себе дуже багато чого взяла для того, що я можу практично застосовувати з дітьми. Це, наприклад, абетка ресурсів. От ця візія перша Супервізія. Ну, от для того, щоб в практичній діяльності на своїх уроках ми можемо з дітками також складати абетку ресурсів і визначати, в чому їхня суперсила, тому що ми живемо в такий буремний воєнний час і всі знаходимося у стані підвищеної психоемоційної напруги, і ми повинні якось себе розвантажувати. І от тому суперсила – це може бути в когось домашня тварина, в когось це може бути якась медитація, в когось це може бути молитва, в когось це може бути цікава книжка, але кожен для себе знаходить те заняття, яке буде допомагати йому знайти свій емоційний спокій.
Крім того, учасники освоювали коучинг – підхід, який допомагає не тільки вирішувати проблеми, а й розвивати професійні навички. Вчителі дізналися, як підтримувати себе та колег, знаходити нові шляхи розвитку та мотивувати один одного.
Для мене особисто була цікава взаємодія, робота в групах, попрацювати із новими педагогами міста, яких ти, можливо, так знав візуально, але коли ми спілкувалися, працювали, вірніше, в групах, то люди для мене розкривалися, і ми не були там педагогами, а ми були перш, в першу чергу людьми щирими, відвертими і ділилися своїми, ну, ділилися усім своїм, що ми відчуваємо, да, от, те, що турбує нас. Всі були такі відкриті, це були дуже цікаві, захоплюючі заняття.
Тренери наголосили, цей проєкт дав педагогам не тільки нові знання, а й практичні інструменти для збереження свого емоційного здоров'я.
Курс дає зрозуміти вчителю, що дуже важливо турбуватися про себе і про свій емоційний стан. Коли вчитель буде емоційно стабільним, тоді він зможе надавати таку ж допомогу своїм учням і зможе цьому вчити своїх учнів.
Проєкт «Безпечний простір» продовжить свою роботу, а команда фасилітаторів і надалі впроваджуватиме отримані знання серед прилуцьких освітян.